Рівне попрощалося відразу з трьома захисниками України. Попри те, що двадцятитрирічний Дмитро Одинець та тридцятишестирічний Дмитро Тихонюк вважалися непридатними до служби, все ж боронити країну від ворога пішли не вагаючись. Захищати рідних пішов і п'ятдесятитрирічний Анатолій Солтис. Більше про героїв далі у сюжеті.
І сьогодні, замість того, щоб цих хоробрих воїнів вітати, з ними спілкуватися, ми молимося за упокій їхніх душ. Вони віддали своє життя за свої родини, за своїх друзів і знайомих, за своїх співробітників, за нас із вами, за всіх українців.
двадцятитрьохрічний Дмитро Одинець народився у Рівному, навчався в двадцять п'ятій школі, а затим вступив до Національного університету біоресурсів і природокористування України. Працював тренером з плавання та в ай ті-сфері. Дмитро вважався непридатним до військової служби. Однак усіляко намагався потрапити на фронт, кажуть рідні. І от у липні цього року таки вирушив на фронт.
От коли почалась повномасштабна війна, дуже прагнув попасти в Зброї Збройні Сили України. Хоча по документах він був непридатний, і таким чином він, намагаючись все зробити для того, щоб попасти туди захищати, ну, все-таки його взяли в армію. Безпосередньо от під час бойових задач він теж загинув на Харківщині.
Рідні та однокласники згадують Дмитра відкритим, щирим та готовим завжди прийти на допомогу.
Чудовий однокласник, завжди підтримував, допомагав завжди. Чуйний був хлопець.
Непридатним до військової служби вважався і тридцятишестирічний Дмитро Тихонюк. Хлопець народився у Рівному, навчався в першій та десятій школі. Потім вступив у перше училище, а затим продовжив навчання у МЕГУ. Працював кур'єром на пошті. Отримавши у травні цього року повістку, пішов, не вагаючись. На жаль, одинадцятого жовтня на Донеччині він загинув. Дмитро був старшим із п'яти братів. Оскільки сім'я рано втратила батька, він був для матері опорою, підтримкою та допомагав їй у всьому.
Що стосується Дмитра, який теж от навчався в Рівному, от, і теж, до речі, був непридатний. На жаль, от світ нації забирає самих кращих, але люди, розуміючи свою відповідальність, брали зброю до рук і йшли захищати.
Проходивши строкову службу в армії, взяв до рук зброю і п'ятдесятитрьохрічний Анатолій Солтис. Чоловік родом з Дубенщини, навчався у Привільненській школі та Мирогощанському технікумі. Працював в Рівнеелектроавтотранс, виховував двох дорослих синів.
Що стосується самого Анатолія, він працював у нас більше тридцяти років на Рівне електротрансі, тобто і народився він на Дубенщині. І коли прийшла повістка, він теж, не вагаючись, пішов захищати нашу країну.
Це мій однокласник, це мій друг. Ми разом вчилися в одному класі в Рівненській школі Дубенського району. Одружений, двоє хлопців, гарних, хороших, виростив. Працював в тролейбусному депо. Людина, яка була відповідальна, порядна, дуже хороший, спокійний, врівноважений.
Такий приклад для всіх.
Загинув Анатолій Солтис чотирнадцятого жовтня на Харківщині. Поховали усіх трьох героїв у Рівному на кладовищі Нове. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.